Адміністративна відповідальність неповнолітніх. Основним правовим актом, яким установлено відповідальність за адміністративні правопорушення, є Кодекс України про адміністративні правопорушення. Що ж таке адміністративне правопорушення або адміністративний проступок? Це протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, що посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, який встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Адміністративні правопорушення надзвичайно різноманітні. Вони можуть стосуватися будь-якої сфери людського існування: правил дорожнього руху чи протипожежних правил, громадського порядку на вулицях і санітарних правил. До адміністративної відповідальності може бути притягнуто особу, яка досягнула віку шістнадцяти років. Не може бути притягнута до відповідальності особа, яка внаслідок психічної хвороби чи іншого захворювання не розуміє значення своїх дій або не керує ними. Отже, розглянемо ознаки адміністративного правопорушення. До ознак адміністративного правопорушення належить протиправність, шкідливість, тобто завдання шкоди, вина, скоєння особою, яка може притягнута бути до відповідальності. Адміністративне правопорушення матиме місце лише у випадку, коли його скоїла особа, яка може нести за це відповідальність. І ще одна обов'язкова ознака адміністративного правопорушення – воно завдає певної шкоди людям, суспільству, державі. Шкода може бути різною – матеріальною, знищення або пошкодження речей, фізичною – поранення людини або моральною. Говорячи про неповнолітніх віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, слід наголосити, що чинне законодавство визначає реакцію держави щодо правопорушників вказаної вікової категорії. За вчинення адміністративних проступків до неповнолітніх у віці від шістнадцяти до вісімнадцяти років можуть бути застосовані такі заходи впливу. Перший. Зобов'язання публічно або в іншій формі попросити вибачення у потерпілого, застереження, догана або сувора догана, передання неповнолітнього під нагляд батькам або особам, які за їх заступають, чи під нагляд педагогічному або трудовому колективові з їхньої згоди, а також окремим громадянам на їх прохання. У цілому ж усі проступки, за вчинення яких неповнолітні можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності, можна розділити на три групи. Перша. Проступки, за вчинення яких до неповнолітніх застосовують заходи впливу. Переважна більшість правопорушень, визначених чинним законодавством України про адміністративні правопорушення.
Проступки, за вчинення яких неповнолітні підлягають адміністративній відповідальності на загальних підставах або до зазначених осіб можуть бути застосовані заходи впливу. До цієї категорії правопорушень належать незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів або психотропних речовин без мети збуту в невеликих розмірах, дрібне викрадання чужого майна, адміністративні правопорушення у сфері транспорту, керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані сп'яніння, дрібне хуліганство, стрільба з вогнепальної, холодної металевої чи пневматичної зброї в населених пунктах і в відведених для цього місцях або з порушенням установленого порядку, адміністративні проступки, пов'язані з вогнепальною, холодною чи пневматичною зброєю. Проступки, за вчинення яких неповнолітні підлягають адміністративній відповідальності виключно на загальних підставах. До цієї групи належить єдиний проступок – злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівників міліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону військовослужбовця. На домашнє завдання вам буде навести приклади злочинів, відомих вам із фільмів, книжок і повідомлень засобів масової інформації та визначити, хто нестиме відповідальність за них. Всім бажаю успіхів! До побачення!